Прошу сказати, ви, от ви почали були говорити, що вам е, у вашій справі лікарській допомагає дримба, допомагає музика.
Так. Так.
От яке місце музика займає в вашому житті?
Ну, я би хотів сказати, що майже перше місце, це моє улюблене, так би сказати, це моє хобі. Я із сорок першого року вже почав виготовляти всі інструменти музикальні дримбу. Я настільки закоханий був у дримбу, що це, мабуть, від родичів привели мені любов.
Самі робите?
Так, я сам роблю, сам е, майстер народних музичних гуцульських інструментів.
А які ще крім дримби?
Фрілки, п'яненки, ментяливки. Після Першої світової війни ці дримби вже не виготовляли. Ні навіть навіть після Другої світової війни. Ще було за Польщі дримби в магазинах продавалися. Оці дримби.
А ви яким чином е, робите?
А це батько мій виготовляв, бо був майстер.
Просто вкусні таким.
Так, різьбар був спеціально.
А з якого металу?
Дримби.
Так.
А це з дроті звичайної робиться, це розклепується.
Зі стальового.
Ні, з простої м'якої дроті, звичайної залізної дроті.
Ага.
А оцей е, язичок, або називається міндик, то
Язик.
Сталевий.
це сталевий, це з полотна з коси або з пружини з годинника будильника. Має бути стальна пластинка, яка дає вібрацію. О. От воно якраз звучить, оце стальово.
А скажіть, як воно то, о, так звучить? Е,
А це з допомогою ротової порожнини. Ви то здвигаєте її, то роздвигаєте. І цим самим об'ємом самої ротової порожнини ви достигаєте тональність звуку.
угу.
О. Оця вібрація, оце це язиком може робиться. Вібруєте язиком, і воно відбивається на звучання цієї пластинки.
Так, а висоту е, мело...
А висоту то ротову порожнину робите. То розширюєте, так якби мішок фотоапарата. Розширюєте, то звужуєте.
Ага.
І цим самим достигаєте, так би сказати, тональність.
То якщо купол такий кругліший, то який звук виходить?
Ну о. Якщо е, ротова порожнина стає об'ємністю, то низький тон.
Об'ємність. Низький.
Якщо вуша, то високий тон.
Зрозуміло.
Отакий принцип.
Вібрацію, ви кажете, язиком,
А оце, що вібрує, то таку, розумієте, вібрацію, то це язиком це достигає.
а короткі звуки такі тук-тук.
Ото.
Це губами заглушуєте, так?
Це губами вже о.
Чудово. А тихше голосніше чим робите?
Щоб тихіше.
Так, щоб тихіше або голосніше.
Це вже, е, так би сказати, загальним нажимом.
Е, тобто то, тим, що йде від діафрагми стовпом повітря.
Так, так, отим, так.
Так, а от на один щипок скільки ви інтонаційних звуків можете видобути? Так, мелодію. Раз, щоб раз щипнути.
Бачите, в чому річ? Дримба то має дуже вузький діапазон. Вона в основному бере цілі ноти.
Обмежено.
А півноти і четвертні, то вже треба високого віртуоза, щоб вони не могли достигати.
Але я знаю, що деколи ви на один щепок кілька звуків, так, мел- мелодію.
Я то роблю якраз, то вдається.
А скільки най- найбільше, отак, максимальна кількість звуків, скільки?
Ну, це залежить від, нас, від настрою самої людини.
І від настрою, і від...
Допустимо, від мене. Якщо я настроюся на е, виконання е, гри, то у мене воно виходить. А якщо я, допустимо, не в настрої, то воно в мене не вийде.
А ще отакі, е, е, значить, звуки дуже е, е, різкі перепади. Та-ра-рі, отакі. Ага.
Це більше можна виконувати цю глибину звуків на дримбі, яка низькі має частоти.
А ну.
Бачите?
А чи знаєте інших дримбарів і, або музик навіть на інших інструментах, які мають магічну силу, які...
Ну, магічну силу можна виконувати в основному та більше на дрембах виконувати. Різні країни світу, допустимо, Індія, то навіть на дрембах виконуються мантри. Це є такі молитви до Бога.
Угу.
Розумієте? На дрембах. І на дрембах теж і, і різні всі примівництва робляться на цих звуках. Ці звуки теж звуками е, можна взагалі вбивати людину, можна звуками приваблювати людину без слів.
Без слів.
Ці звуки се викликають різними звуками дерева, каменю, металу, звуками голосу людини навіть. Такі звуки йдуть, то залежить від чого. Навіть можете приваблювати звірину, навіть і птицю звуками спеціально медитативними, для того, щоб їх паралізувати. Ті звуки паралізують, допустимо, звірину. Він йде у ваші руки майже. Де знати секрет тих звуків.
І ви в своїй практиці прямо застосовуєте силу дримби, до, до яких, в яких випадках?
Застосовую і можу. Так, так. У духовного, так би сказати, завихрення людини. Якщо порушення духовна психіка людини, то я тоді її налажую самими мелодіями. От я з людиною так відійду в окрему кімнатку і помаленьку починаю з нею роз, розмову по природі. І потім помаленьку втілюю зразу і звуки до тої природи, що приєдналося у його уяві, він вже на природі знаходиться уявно, і після того починаю йому усилювати звуками це все, та воно тим більше починає оживати.
Я, я знаю свою смерть.
А чому ви знаєте?
І буду вмирати із слабості желудка. Я знаю повністю все геть, коли буду вмирати годину, день, все геть. Знаю своє. Якби я знав раніше був молодим, мені було це страшне думати. Я би був побитий духовно на все життя своє. Це би була моя рана, яка не заживаюча.
А сам собі не годен допомогти.
Ні, ця судьба моє життя більше неможливо продовжити.
А ви?
Є такі дні у року, п'ятниці.
Ага.
Якщо ви будете їх постити, то ви перед тим будете знати довгий час, з чого будете вмирати і коли будете вмирати, і причка смерті вашої.
Угу. Яка причина, так?
Ну, хоч так, але то не інтересно людині е, то знати молодій. Тому що в таких роках, як ви, то, то би не добре було.
Скажіть, будь ласка, а от ви вам приходилося з іншими такими спілкуватися мольфарами, чи там знахарями, чи екстрасенсами?
Приходилось. Приходилось, я тепер якраз...
Ви мінялися там досвідом чи враженнями?
<clears throat> Ні. Кожний своє, кожний своє письмо має.
Це не можна розказувати?
Тут вже не прикладеш, щоб всі однаково були.
Так.
Кожен має своє письмо, так само і кожен характер має свій, так має свій напрямок дії своєї. Бо є, бо є мольфари природні, є мольфари навчані.
А от... Ага. Навчання. Навчання. Ви мені колись розказували це.
Так само, як і відьми всі, які є природні відьми і є навчані відьми. І більше з навчаних є чорних відьми. Є білі відьми і чорні відьми. От чорні відьми манну корови збирають. Чередувати може чоловіка відьма. Якщо переспить зняв, то вона біополе відбере в нього, що він може на рік не далі бути імпотентом стане на довгий час.
Угу.
Є такі прояви людей, таких одиниць. О, я їх вже признаю, котра відьма. Так, що означає цвяшок? Колись примівники, ці мольфарі, то говорили людям, котрі йшли за допомогою, щоб він, допустимо, зняв з них біль, слабість, лежу, невдачу, то в той час він говорив, щоб це йти вночі. Вночі треба йти, не вдень.
Угу. Так.
І так йти, щоб ні з ким не говорити і воді ніде не переходити. А у нас зараз це неможливо. Ну, ви годні від мене так питатися впряму, аби ви ніде в воді не переїхали і ні з ким не говорили. Це неможливо практично.
Так.
То для того, щоб силу це не втратило свою, то кладеться цвяшок. Розумієте?
Угу.
Це означає екран, який дає бронь на біополе, це яке накладено на воді, щоб це біополе з цієї води не стягла загальна сила воді, аби не стягла, бо, сила, бо вода має величезну силу стягати з води біополя, а також є люди-вампіри, які стягають біополе із води, з усього, що може з людини, він має притягуючу силу.
Затримати там. Висмоктує.
Так, от дивіться, чого е, спеціально в природі Є, відчули таке осина. Оце є осина і притім свячена. Це є осина рослина вампір, яка біополе забирає собі. Розумієте?
І ви її не боїтеся зараз?
Так ні, бо вона є свячена. Але це є вампір для, для, для вампірів.
А якби була не священна?
Це вона є вампір для вампірів.
А вам вона нічого не шкодить?
Ні, бо я не поглинаю чуже біополе, я наоборот своє даю їм.
Угу.
А тим, котрі поглинають чуже біополе, то це є протидія для них. Осина. Це на цім дереві завісився дванадцятий апостол, той, котрий за три срібних Спасителя продав.
Юда, так?
Так. То якраз на осині він повісився. І зато оте трепетливе, розумієте, листячко на ньому так весь час, і без вітру так тріпочеться.
Угу.
О, це того признака є. Але справа ось в чому, що воно має вампірську силу до вампіра. От вампір вже, коли ви маєте отой листочок при собі, вампір вже не зможе з вас біополе зняти. Розумієте?
Ага.
Бо воно стягає з нього. Розумієте? З вампіра. Ну, з такого ні. От зато воно і дуже до примівництва потрібна осина. І навіть заклинання для відьм є таке, каже, осиновий колик тобі в серце каменя гладає, цур тобі пек тобі. Розумієте? То оцей осиновий колик, який сказати, що у серце, так вона губив всю свою силу біополя.
А я чула, що як відьма умре, то їй осиновий колик на гробі забивають, так?
Так, аби дощу не було, бо є відьми від різних, так би сказати, подій. Є відьма від дощу, є відьма від врожаю, є відьма від мужчин, є відьма від худоби, є відьми від бурі, від тих бур, що сильні такі, розумієте, сотворюються у, у природі. То це все мають відьми властивості такі.
Угу.
А відьму можна пізнати. У відьми зразу тут, де куприкова кістка кінчається, є такий хвостик, кустрац називається, кустрац.
Ага.
Чим більше, тим більше в неї діяння є на то. І є ще чортове тавро, такі плямки коричневого відтінку з кільканадцяти на інтимних місцях тіла її. Бо я вам хочу пояснити, відьми діляться на два типи. Білі відьми, які бажають добра, допустимо, Жуна Давиташвілі, вона відьма сама каже, що відьма. І вона благо людям робить, вона знімає болі, прикрості, допомагає.
Так, вона допомагає.
Є чорні відьми, які медитацією займаються на найближчі секторі, де проживає вона до сусідства, і тільки робить зло. Тому що вона є від демона, і вона є служниця в демона, і вона тільки має присущу силу робити зло. І якщо вона то зло не зробить в день, то в неї апетит ні до їди, ні до роботи, ні до чого не має волі, вона ходить так, як алкогольчик без горілки. Розумієте? А як зробив вже в день, у неї вже починається та радість, бо це є дьявольсько-демонська сила у неї.
Михайло Михайлович, а ще я таке цікаве чула, розказували мені, що і ранкою можна визначити, от як людина пісню співає, тоді дуже посилюється її біополе. Чи це правда?
Так, правда, правда, бо вона, бо вона входить у транс.
Ви чули таке? Можемо? Так? Ну, можна такий експеримент зробити.
Це це явна справа.
Допустимо, ми порахували, що в мене тридцять три, так?
Так, так.
Якщо б я співала пісню, буде збільшуватися, направду?
Так. То у вас може збільшувати. Так. Та збільшується, бо ви дивіться, ви в той час, коли ви починаєте пісню співати, ви входите в транс. У транс цієї пісні. Ви, так би сказати, емоціонально збиваєте свою силу на цю пісню. І ви практично вже автоматично входите в свій транс. І коли ви входите в свій транс, ви вже маєте зв'язок з всесвітнім розумом. І в цей час поглинається біополе на вас, і ви маєте свою ту потугу. Ніколи ви без трансу не зможете те зробити, чого би ви з трансом зробили. Ви розумієте, людина вже настроюється.
А може б ми попробували в такий спосіб, <laughs> я знаю.
Ну, так то для експерименту не добре. Я людина, яка тільки ріже та й бритвою, діло, те, яке потрібно робити.
Ага. Ага.
А щоб експериментувати, не дуже на охоту йду.
Ага. То вже краще не робити, так?
Так.
Ага. А чому,
Бо
Краще не робити.
а що воно шкодить?
дуже шкодить.
Ой, правда?
Кому шкодить?
Шкодить на природу. Ви розумієте, яке ми зло тяжке робимо, не знаючи, що ми то робимо.
Так?
Коли ми, допустимо, щедрівки демонструємо літом, ви розумієте?
Ага.
Я знаю, знаю.
Або, або так,
Колядуємо літо.
Колядуємо літом, або веснянку співаємо у зимі.
розумієте? Або коли, або веснянку зимою. Це дуже величезне порушення циклу природи, біомагнетичного характеру. І цим самим наказує природа не тільки ті, що ці зачинщики то ядро зробили зла, але й окружаючих навіть страждають.
Так? Значить, не можна такі
А як
Не можна.
експерименти робити просто.
забороняли колядувати, також ж порушився цикл оцей.
Тоже порушився обов'язково, та навіть грубо порушився в природі. Ви розумієте, що ніколи не можна ні в пору то робити, що в пору все робить. Щоб ви це знали.
От як забороняли колядувати і з вертепом ходити, то може тому безсніжні зими.
Це все порушення, це, це все порушення структури всіх тих механізмів в природі, які спрацьовували на добро у природі, на всю, розумієте, гармонію його. Ми тим розрушуємо гармонію сили тої. Я відчуваю, коли людина поглинає моє біополе, бо дуже багато людей це пишуть мені листи.
Да.
Ви дивіться, що навіть які явища проходять. Якщо людина, допустимо, жінка, написала до мене листа по тій чи іншій недузі, чи я можу її прийняти, чи я можу її лікувати в цьому, коли я відповів її, то у сумерках вечора у спальній кімнаті я можу по грудях так появитися в блиску світла, моментально блискавично. І коли вона приїхає, що ще мене зроду не бачила, коли приїхає до мене, то точка в точку сходиться оце привиження. Кожна людина має об'єм пам'яті, у яку входить інформація її. Якщо тільки інформацію дати їй більшу, то вона з ума сходить. Розумієте? Не видержується сила сприймання його, і він виходить, так би сказати, із своєї сили. То зато я дивлюся, у їх об'ємі скільки вони можуть охватити мої інформації, а пізніше буду розсуджувати, що далі їм давати, по їх можливості сили. Розумієте? Бо коли мольфара, там примівника був учень, це учениця, то вона рік служила у нього. І коли він примови робив з хворими людьми, вона підходила, слухала.
Де що помагала йому, там водицю принесла, чи ще що там, розумієте, робила. О, і рік робила служниця це слугою за то, примівнику. Но все ж таки той примівник свій секрет не виказував. Не хотів виказувати. І через те, що я думаю, на, на дві такі, розумієте, думки. Перша думка, що може він боявся конкурента свого. Друге, що може він рахував, що такий молодий хлопець чи дівчина, яка би хотіла той многолітній секрет взяти у цієї людини, яка свої зуби з'їдає на цім ціле життя своє посвятила, і вона би хотіла хап-хап швидко взяти, то він не хотів, може, і за то дати. Собі подумав так, ти попрацюй добре, аби ти відчувся своїм тілом і душею, а тоді ти заслужиш цього секрету, бо кожна людина має свій секрет. Музикознавці знають теж свій секрет, і не кожен може передати той свій секрет другому, е, допустимо, людині, учню своєму. Розумієте? Не кожен передає. І дуже мало тих є, які передають.
А я чула таке,
Потрібно би то передати, тому що це все в глину йде.
Михайло Михайлович, я чула таке, що мольфар не може, чи примівник не може померти, поки він не передасть, правда?
Розумієте? Так, це є важка справа, важка справа.
Що це дуже тяжкі, тяжкі муки він би мусив пережити.
Обов'язково. Тому що, видите, Господь сказав, не будуть тобі інші боги, крім мене. А ми рахуємося земними богами. Значить що, ми знімаємо всі ті прикрості людські. Це є гріх. Ну, але скажіть мені, це то є не гріх, як ви видите, що людина невинна погибає через ворога свого, який наївся на нього, це через той пляж, де він живе, чи з завісті, що він благополучно живе, чи з завісті, що може він її не взяв. Розумієте, хоч вона невинна по природі, йому, що вона за нього заміж не вийшла, ви розумієте?
Угу.
Ну, та як неможливо це відобрати горе від неї? І де є таке кам'яне серце, щоб дивився це, розумієте, холодно на цю подію, аби не поміг людині цій позбутися того тяжкого горя. Я вже би брав на свою душу гріх, де беру, добровільно беру той гріх за ту людину, що я це роблю, щоб я з неї зняв те горе, яке при, е, прикинуті їй злими людьми через злих духів. Я це знімаю людині. Бо коли Бог дає кару людині, то нема такого примівника мольфара, який би міг то, то горе відвернути, що Бог дає.
Угу.
А коли злі люди дають, то є сила нам відвернути то горе від людини, котра підходить за помочю. О, то я вважаю, що, можливо, то не є неспасним гріхом.
Скажіть, будь ласка, а як ви відчуваєте, що ви знайшли своє призначення на цій землі?
Так, так.
Так?
Це моя місія, яку я виконую.
Це ваша місія.
Так, і тільки так. Тому що, дивіться, я стаю жертвою людей. Мені люди не дають попоїсти три разово. Я один раз у день їм, і то не кожен раз. І я не обіжаюсь на те, що таке складається. Тому що, дивіться, кожна людина своїм тяжким горем приходить. З такими важкими недугами, які непостижимо трудно думати, чи вони вилікуються. Розумієте? А коли я дарую ту часточку ще продовження людського життя, це є висока радість для нього. І для мене, і для мене я відчуваю, розумієте, так, якби я попоїв.
І для вас.
Я відчуваю, розумієте, насолоду душі і задоволення духовного світу свого від того, що я дарував йому часточку життя.
Напевно, приплив сили.
Так, я відчуваю те саме. Тому що, то кажуть, як люди забудуть тебе, то Бог не забуде.